Як зробити рівний край полотна при в'язанні стовпчиками без накиду? Перед в'язанням поліефірним або поліпропіленовим шнурочком обов'язково припалюємо кінчик запальничкою. Робимо першу петлю і набираємо ланцюжок із повітряних петель. Вставляємо гачок в третю петлю від гачка і в'яжемо стовпчиками без накиду до кінця ряду. В кінці ряду робимо повітряну петлю, повертаємо в'язання і вводимо гачок не в першу, а в другу петлю від початку ряду. В кінці ряду обов'язково пров'язуємо стовпчик без накиду в другу повітряну петлю, яку ми залишили при наборі ланцюжка. Робимо повітряну петлю і повертаємо на третій ряд. І знову вводимо гачок не в першу, а